Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.
Шум сирени ранив мою душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну з нами слава й Бог. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна двадцять два. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна двадцять два. Геть іди, вороже, з мого дому, не пробачим зла ми тут нікому. Виросте пшениця, соняшник і мак, за свободу й волю дякую, козак. Молюсь, молю, дай нам сили, Боже, віра з нами, правда переможе. Рани заростуть, бій останній стих, герої не вмирають, живіші за живих. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна двадцять два. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна двадцять два. Захисник Україна, це я, обійми, перемога моя, мій герой ворогів подолав, ти моїм янголом став. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна.
Двадцять два. Геть війна, я вільна. Геть війна, я вільна. Стоп, війна, геть війна. Це моя весна двадцять два.